Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо дуже смачні сочники. Для когось це може бути просто ароматна випічка або страва з дитинства. Приготування її дуже просте, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що я беру, триста п'ятдесят грамів борошна та об'єдную все з сто грамами вершкового масла або маргарину.
Маргарин.
Маргарин бажано брати кімнатної температури, щоб його було легше об'єднати. Тепер беру сметану, додаю до неї соду та обов'язково також одне яйце. Бажано, щоб усі інгредієнти були кімнатної температури. Тепер все об'єдную. Це тісто дуже довго об'єднувати не потрібно, просто його з'єднати в одне коло. Якщо борошно все ще залишається, не об'єднується в тісто, просто додайте ще трішки сметани. Переходимо до сирної начинки. Я беру кисломолочний сир, у мене він вже був перебитий, ось такий від Агромолу, хто з Харкова, та цукрову пудру.
Мир.
Якщо у вас сир не подріблений, просто перебийте його блендером до такого стану, щоб він був без комочків. Тепер беру тісто та ділю його на зручні частинки. Після чого беру одну частинку, розкатую, щоб сочники були ідеальні, я беру ось таку тарілку та вирізаю все ножем.
Та
Сочники в мене вийшли великі та усього дев'ять штук. Вкладаю тісто на пергамент та додаю начинку. Ось так накриваю та виходить сочник. Роблю так з кожною частинкою. Пергамент я нічим не змащувала. Щоб сочники були рум'яні, красиві такі, я беру одне яйце та вже розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів.
Кі.
Та вже ставлю розігріту духовку на тридцять хвилин. Дивіться, за вашою духовкою може знадобитись більше або менше. Рекомендую вам приготувати ці смаколики до чаю, тому що вони дуже прості в приготуванні та багато часу у вас це не займе. Для більшої краси можна притрусити їх цукровою пудрою та готуйте з задоволенням. А я бажаю вам натхнення у приготуванні. Та якщо вам сподобалось це відео, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!